Відчинить мені двері і почує мій голос, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Прислухайтесь, чуєте? Це Господь стукає в двері кожної людської душі.
Хто там стукає? Ісус? Серед моїх сусідів та знайомих немає такого, а чужі мене не цікавлять. Я нікому не довіряю, я нікому не відчиняю дверей. Іди куди йдеш.
Хто там? Який ще Ісус? Вибачте, у мене безліч справ. Зараз я біжу на роботу, потім у мене зустріч з партнерами, а після обіду на мене чекає спа-салон. Ще я займаюся фітнесом. До речі, щоб ви знали, потрібно правильно харчуватися, щоб бути у формі.
Чекайте. Ой, хто це там? Ісус? А хто це? Бог? Цікаво, цікаво. Хотіла познайомитись ближче, але думаю, що Ісус потрібен молодим людям, а я вже старенька, не добачаю, та й здоров'я вже, щоб ходити до церкви. Ой, зовсім забула. Зараз починається мій улюблений серіал. Так що сходи краще.
Що це за жебрак? Ходять тут різні, щось просять, думають, що в мене всього багато. Грошей немає. Живу від зарплати до зарплати. Що ви кажете? Три автомобілі? Де ви їх бачили? У мене в дворі? Та то ж минулого року випуск. Що що? Айфон? Та то тільки 13-й. Щось я дуже розбалакалась вам, бувайте. Хто там? Ісус? Що треба? Я нікого не образила, нікого не вбила. Позавчора жебраку дала копієчку. В церкву регулярно ходжу на Різдво і на Пасху. Вчора пила святу водичку, так що в мене і без тебе все гаразд.
Який ще Ісус? А що ти мені можеш дати? У мене є все, що забажає моя душа. Чудова вілла з басейном, автомобіль останньої марки. Мої діти навчаються за кордоном. Мені нічого від тебе не потрібно. Я все в житті можу досягти сама.
Дорогий Господь, я грішний перед Тобою. Ти знаєш увесь мій життєвий шлях, все, що я маю, дав мені Ти. Прости мене, будь ласка.
Так, я чую твій поклик, я бачу твою щирість і дарую тобі прощення і порятунок. Всю вічність я буду тримати твоє серце в чистоті. Ти мій навіки, я люблю тебе.